Вітаю вас, мої малята! Пропоную виконати вправу «Що спочатку, що потім». Розгляньте малюнок і подумайте, яка пора року за якою йде. Спочатку осінь, наступила зима, прийде весна, наступить літо. Згадаймо, як розвивається рослина. Що спочатку? Спочатку насінина, потім з'являється коріння, потім росте росток і зацвітає потім квітка. Діти, а як ростуть птахи? Що спочатку? Що потім? Спочатку з'являється яйце, потім вилуплюються курчата. Курчата ростуть і перетворюються в дорослу курицю. А як з'являються книги? Що спочатку, а що потім? Спочатку росте ліс. Його оброблюють в дрова, перетворюють в папір і виготовляють книжки. Згадайте яскравих метеликів, як вони з'являються? А ось так. Спочатку відкладають яйця, потім з яєць вилуплюється гусінь, перетворюється на кокон, і з кокона вилітають метелики. Діти, а як дорослішає людина? Хто спочатку з'являється? Спочатку народжується немовля. Воно росте, стає дитиною, потім дорослим чоловіком, а потім літньою людиною. Любі діти, ми добре справились з завданням. До нових зустрічей!